Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Властивості степеня з натуральним показником». Почнемо з повторення і пригадаємо, що добуток усі множники якого рівні записують коротко, як ви зараз бачите на екрані. Тобто, якщо а помножимо само на себе n разів, ми одержимо а в степені n, при цьому вираз а в степені n називаємо степенем, а – це основа степеня, n – показник степеня. Показник степеня показує, скільки разів ми повинні перемножити основу степеня саму на себе. Пригадаємо, що другий степінь числа називають квадратом числа. Назва пов'язана з тим, що площа квадрата зі стороною а дорівнює а у квадраті, і тому а у квадраті дорівнює а помножити на а можемо прочитати а в квадраті, або квадрат числа а, або а в другому степені. Повторимо, що третій степінь числа називають кубом числа. Назва пов'язана з тим, що об'єм куба із ребром а дорівнює а у кубі. І тому запис а у кубі ми можемо прочитати як куб числа а або а в третьому степені. Розглянемо властивості степенів з натуральним показником. Спочатку розглянемо множення степенів з однаковою основою. Для будь-якого числа а і довільних натуральних чисел m і n виконується рівність. А в степені m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m додати n. Запам'ятовуємо правило. При множенні степенів з однаковою основою основу залишають тією самою, а показники додають. Розглянемо приклад. А у п'ятому степені помножити на а у третьому степені дорівнює. Основу а залишили тією самою, а показники додали. Маємо результат а у восьмому степені. Розглянемо ділення степенів з однаковою основою. Для будь-якого числа а, що не дорівнює нулю, і довільних натуральних чисел m і n, таких, що m більше, ніж n, виконується рівність. А в степені m поділити на а в степені n дорівнює а в степені m відняти n. Іншими словами, при діленні степенів з однаковою основою, основу залишають тією самою, а від показника степеня діленого віднімають показник степеня дільника. Або говоримо коротко, показники віднімаємо. Розглянемо приклад. А в дев'ятому степені поділити на а в четвертому степені, основу залишаємо тією самою, показники віднімаємо, маємо результат а у п'ятому степені. Розглянемо піднесення степеня до степеня. Для будь-якого числа а і довільних натуральних чисел m і n виконується рівність. А в степені m піднести до степеня n дорівнює а в степені m помножити на n. Запам'ятовуємо правило. При піднесенні степеня до степеня основу залишають тією самою, а показники перемножають. Розглянемо приклад.
А у четвертому степені піднести до п'ятого степеня дорівнює. Основу А залишаємо тією самою, показники перемножаємо, чотири помножити на п'ять буде двадцять, маємо результат А у двадцятому степені. Розглянемо піднесення добутку до степеня. Для будь-якого числа А і довільних натуральних чисел m і n виконується рівність. Добуток А Б піднести до степеня n дорівнює А в степені n помножити на b в степені n. Запам'ятовуємо правило. При піднесенні добутку до степеня треба піднести до цього степеня кожний із множників і результати перемножити. Розглянемо приклад. Добуток А Б піднести до п'ятого степеня. Ми можемо кожний множник піднести до п'ятого степеня, а результати перемножити. Маємо А у п'ятому степені помножити на Б у п'ятому степені. Розглянемо приклади. Спростити вираз. Перший приклад розглядаємо а у квадраті та піднести до третього степеня. Отже, а у квадраті піднести до третього степеня помножити а у четвертому помножити на а піднести до шостого степеня. Спочатку, згідно порядку виконання дій, ми повинні піднести до степеня. Пригадуємо, що при піднесенні степеня до степеня основу залишаємо тією самою, а показники перемножаємо. Зараз одержуємо а у квадраті та піднести до третього степеня, основу а залишаємо, показники перемножаємо, два помножити на три буде шість. Далі, щоб піднести добуток до степеня, ми до цього степеня підносимо кожний з множників. А у четвертому степені підносимо до шостого степеня і А підносимо до шостого степеня. Далі знову залишається піднести степінь до степеня. Показники перемножаємо, чотири помножити на шість буде двадцять чотири, маємо а у двадцять четвертому степені, продовжуємо далі, помножити на а у шостому степені. Тепер нам треба перемножити степені з однаковими основами. Основу А залишили тією самою, а при множенні степенів з однаковими основами показники треба додати. Що ми зараз і зробимо? шість додати двадцять чотири буде тридцять, тридцять додати шість буде тридцять шість, маємо результат А у тридцять шостому степені. Розглянемо приклад два. Перше завдання. Обчислити нуль цілих сім десятих у тринадцятому степені поділити на нуль цілих сім десятих в одинадцятому степені. При діленні степенів з однаковими основами основу залишаємо тією самою, а показники віднімаємо. Обчислюємо, тринадцять відняти одинадцять буде два, маємо нуль цілих сім десятих у другому степені. Обчислюємо, не дивимося на коми, перемножимо. сім помножити на сім буде сорок дев'ять, і треба відокремити справа дві цифри комою і одержимо результат нуль цілих сорок дев'ять сотих.
Друге завдання. три у п'ятому степені помножити на дев'ять у другому степені і поділити на двадцять сім у другому степені. Зверніть увагу, що ці властивості, про які ми говорили, вони справедливі для степенів з однаковими основами. А в цьому завданні основи у нас не є однаковими. Наше з вами завдання прийти до однакової основи. Ми пригадаємо, що число дев'ять знамените тим, що це три у квадраті, а число двадцять сім знамените тим, що це три у третьому степені. І тому замінимо число дев'ять на три у квадраті, а число двадцять сім на три у третьому степені. Маємо три в п'ятому степені за умовою помножити, замість дев'ять ми пишемо три у квадраті та за умовою піднести до квадрата, поділити, замість двадцять сім ми пишемо три в третьому степені та за умовою піднести до квадрата. Виконуємо піднесення степеня до степеня, а для цього показники будемо перемножати. три в п'ятому степені залишаємо далі. три у квадраті та піднести до квадрата – це буде три в четвертому степені, поділити на три у шостому степені. Ми перемножили показники три помножити на два. Далі, при множенні степенів з однаковими основами, основу три залишаю тією самою, показники додаємо. п'ять додати чотири буде дев'ять. Продовжуємо, треба поділити на три в шостому степені. А при діленні степенів з однаковими основами, основу залишаємо тією самою, а показники віднімаємо. дев'ять відняти шість і одержимо, що це буде три в третьому степені, тобто двадцять сім. Третє завдання. два у сьомому степені помножити на нуль цілих п'ять десятих у восьмому степені. В цьому завданні основи не є однаковими і показники не є однаковими. Ми можемо запропонувати ось такий спосіб. два в сьомому степені залишаємо, а нуль цілих п'ять десятих у восьмому степені розпишемо як нуль цілих п'ять десятих у сьомому степені, щоб потім у нас показники сім були однакові, і помножити на нуль цілих п'ять десятих. Ви можете себе перевірити. Добуток нуль цілих п'ять десятих у сьомому степені помножити на нуль цілих п'ять десятих і дорівнює нуль цілих п'ять десятих у восьмому степені, оскільки показники при множенні додаються сім додати один і буде вісім. Тепер ми можемо використати властивість, яку ми зазначили, щоб добуток піднести до степеня n, ми можемо кожний множник піднести до цього степеня і результати перемножити.
Але цю властивість зараз записано, я в рамочці їх показую, ми застосуємо справа наліво. Коли в нас показники однакові, то ми можемо згортати ось за цією формулою. Тепер в нашому прикладі показники сім є однаковими, і тому ми згортаємо за властивістю добутку два помножити на нуль цілих п'ять десятих і цей добуток разом підносимо до показника сім. А далі помножити на нуль цілих п'ять десятих залишаємо. Виконуємо дії два помножити на нуль цілих п'ять десятих, це в нас буде одиниця. один у сьомому степені це також буде одиниця. один помножити на нуль цілих п'ять десятих, відповідь нуль цілих п'ять десятих. Продовжуємо далі, розглянемо приклад три. Нам треба подати у вигляді степеня наступні вирази. Отже, третій приклад, перше завдання. двадцять п'ять а у квадраті, b у четвертому степені. Число двадцять п'ять знамените тим, що це п'ять у квадраті. І тому заміняю число двадцять п'ять на п'ять у квадраті. А у квадраті також записую. І тепер нам залишилося b у четвертому степені подати як квадрат якогось виразу. B у четвертому степені можна записати як b у квадраті та знову піднести до квадрата. Перевіримо себе. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. два помножити на два і буде чотири. Тому b в четвертому степені я заміняю як b у квадраті та піднести до квадрата. І тепер використовую властивість, про яку ми говорили в попередньому завданні, коли у нас показники однакові, ось тут буде показник два, ми весь добуток підносимо до степеня два. п'ять а б у квадраті підносимо до другого степеня. Таким чином ми подали у вигляді степеня вираз. Друге завдання. Мінус шістдесят чотири пе у шостому степені також треба подати у вигляді степеня. Зверніть увагу, що в умові є мінус, отже, у нас буде від'ємний результат. шістдесят чотири знамените тим, що це вісім у квадраті, шістдесят чотири можемо представити як чотири в третьому степені, і шістдесят чотири можемо записати як два у шостому степені. У нас в умові є мінус, і тому парні показники нам не підходять, а підійде нам саме непарний показник. І тому в нашому прикладі, коли у нас є число мінус шістдесят чотири, то ми можемо його записати як мінус чотири у третьому степені. Нагадаю, якщо показник непарний, то у відповіді буде знак мінус. І тому мінус шістдесят чотири ми заміняємо як мінус чотири до третього степеня.
Далі в умові є p у шостому степені. І оскільки ми вже хочемо представити як куб третій степінь, то ми можемо записати, що це p у квадраті та піднести до третього степеня. Перевіримо себе. При множенні степенів ми можемо перемножити показник. При піднесенні, вибачте, степеня до степеня, ми перемножимо показники два помножити на три і буде шість. Тому p в шостому степені записуємо як p у квадраті та до третього степеня. Тепер у нас показники однакові, і ми застосовуємо властивість, про яку говорили, я ще раз вам її напишу, тільки ми її застосовуємо справа наліво. Ось цю властивість для добутку ми застосовуємо. І одержимо мінус чотири пе у квадраті та піднести до третього степеня. Завдання виконали. Переходимо до прикладу чотири. Необхідно порівняти значення виразів сім у сороковому степені і сорок вісім у двадцятому степені. Можемо помітити, що число сорок ми можемо записати як два помножити на двадцять. І тоді сім у сороковому степені дорівнює сім у степені два помножити на двадцять. Далі ми пригадуємо, що показники перемножаються саме при піднесенні степеня до степеня. Тому цей вираз ми можемо записати як сім у квадраті та піднести до двадцятого степеня. сім у квадраті – це сорок дев'ять, і одержимо сорок дев'ять у двадцятому степені. Таким чином, тепер нам треба порівняти сорок дев'ять у двадцятому степені та сорок вісім у двадцятому степені. Оскільки сорок дев'ять більше, ніж сорок вісім, то і сорок дев'ять у двадцятому степені буде більше, ніж сорок вісім у двадцятому степені. Отже, такий самий знак більше треба поставити і в умові, і маємо результат сім у сороковому степені більше, ніж сорок вісім у двадцятому степені. Будемо працювати з підручником і розглянемо номер триста тридцять чотири. Завдання. Запишіть добуток у вигляді степеня. Перше завдання – умова х у п'ятому степені помножити на х у сьомому степені при множенні степенів з однаковими основами. Основу залишаємо тією самою, а показники додаємо. п'ять додати сім буде дванадцять, результат х у дванадцятому степені. Друге завдання. А у другому степені помножити на а у восьмому степені. Згідно правилу, що при множенні степенів з однаковими основами показники треба додати. Ми зараз виконуємо і маємо результат а у десятому степені. Ви можете виконувати деякі дії усно. Зараз у третьому і четвертому завданні ми виконаємо дії усно.
M у третьому степені помножити на m. Ми основу m залишаємо тією самою, а показники додаємо. три додати один, одержуємо чотири. Результат m у четвертому степені. Четверте завдання. два у дев'ятому степені помножити на два у тридцятому степені. При множенні степенів з однаковими основами основу два залишаю тією самою, показники додаємо. дев'ять додати тридцять буде тридцять дев'ять. Результат два у тридцять дев'ятому степені. Розглянемо номер триста тридцять сім. Запишіть частку у вигляді степеня. Перше завдання. B в п'ятому степені поділити на b в третьому степені. При діленні степенів з однаковими основами. Основу залишаємо тією самою, а показники віднімаємо. Виконавши віднімання, маємо результат b у другому степені. Друге завдання. M у дванадцятому степені поділити на m у п'ятому степені. При діленні степенів з однаковими основами основу m залишаємо тією самою, а показники віднімаємо. Одержуємо результат m у сьомому степені. Знову ж таки, деякі дії ви можете виконати усно, що зараз ми і зробимо, і одержимо наступне завдання. Т в шостому поділити на Т дорівнює, основу Т залишити самою, показники відняли шість відняти один, одержуємо Т у п'ятому степені. Четверте завдання. Х у десятому степені поділити на х у дев'ятому степені дорівнює. При діленні степенів з однаковими основами основу залишили тією самою, показники відняли, десять відняти дев'ять, одержимо один. Але показник один в математиці не прийнято писати, ми маємо результат просто х. Розглянемо номер триста сорок. Подайте у вигляді степеня. Перше завдання m у третьому степені та піднести до п'ятого степеня. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо тією самою, а показники перемножаємо. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, результат m у п'ятнадцятому степені. Друге завдання. А у п'ятому степені та піднести до сьомого степеня. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо тією самою, а показники перемножаємо. п'ять помножити на сім. Маємо результат а в степені тридцять п'ять. Третє завдання. дев'ять у третьому степені та піднести до восьмого степеня. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо тією самою, показники треба перемножити. Маємо результат дев'ять у двадцять четвертому степені. Четверте завдання. десять у четвертому степені та піднести до квадрата. При піднесенні степеня до степеня треба основу ту саму залишити, показники перемножити. Відповідь десять у восьмому степені.
Розглянемо завдання номер триста сорок чотири. Подати добуток у вигляді степеня. Перше завдання. Мінус сім у третьому степені помножити на мінус сім у четвертому степені і помножити на мінус сім. При множенні степенів з однаковими основами. Основу мінус сім залишаємо тією самою, а показники треба додати. Виконавши додавання показників, ми одержимо результат мінус сім у восьмому степені. Ми подали добуток у вигляді степеня. Друге завдання. А помножити на А у п'ятому степені і помножити на А в одинадцятому степені. При множенні степенів з однаковими основами. Основу А залишили тією самою, а показники додаємо. один додати п'ять буде шість, шість додати одинадцять буде сімнадцять. Результат А у сімнадцятому степені. Третє завдання ми можемо з вами записати b помножити на b помножити на b помножити на b в дев'ятому степені. Це в нас буде b в степені один, додати один, додати один і додати дев'ять. Маємо b у дванадцятому степені. У четвертому завданні х відняти y до третього степеня помножити на х відняти y до дванадцятого степеня. Основу х мінус y залишаємо тією самою, а показники додаємо. три додати дванадцять буде п'ятнадцять. Маємо результат х мінус y у п'ятнадцятому степені. П'яте завдання. чотирнадцять в степені сім помножити на чотирнадцять в п'ятому степені і помножити на чотирнадцять в дев'ятому степені. Основа чотирнадцять та сама залишається, показники додаємо сім додати п'ять і додати дев'ять. сім додати п'ять буде дванадцять, дванадцять додати дев'ять – двадцять один, результат чотирнадцять у двадцять першому степені. Шосте завдання. три цілих одна третя у п'ятому степені помножити на десять третіх у четвертому степені. Зверніть увагу, що основи тут не є однаковими і е, показники також не є однаковими. Мішане число треба перетворити у неправильний дріб. три помножити на три буде дев'ять та один буде десять. І тепер неправильний дріб десять третіх ми записуємо і маємо, що тепер основи будуть однаковими. Тепер при множенні степенів з однаковими основами основу десять третіх залишаємо тією самою, а показники додаємо. п'ять додати чотири буде дев'ять, одержимо десять третіх у дев'ятому степені. Іншими словами, це мішане число три цілих одна третя у дев'ятому степені. Ми подали добуток у вигляді степеня.
Розглянемо номер триста сорок сім. Виконати піднесення до степеня. Перше завдання х, y піднести до дев'ятого степеня. Щоб піднести добуток до степеня, нам треба кожний із множників піднести до цього степеня, що ми зараз і зробили. Друге завдання. Добуток А на Б і на С піднести до сьомого степеня. Кожний множник підносимо до сьомого степеня, А в сьомому степені, Б в сьомому степені, С в сьомому степені. Третє завдання. нуль цілих одна десята А піднести до третього степеня. Кожний множник підносимо до третього степеня, нуль цілих одна десята до третього степеня і помножити на А у третьому степені. нуль цілих одна десята в третьому степені – це нуль цілих одна тисячна. І множимо на А у третьому степені. Четверте завдання. два ікс ігрек у четвертому степені. Щоб обчислити, нам треба кожний множник піднести до степеня чотири. два в четвертому степені множимо на х в четвертому степені, множимо на y у четвертому степені. два в четвертому степені – це шістнадцять, і продовжуємо х у четвертому степені, y у четвертому степені. П'яте завдання. Мінус два а піднести до п'ятого степеня. Ми повинні взяти перший множник мінус два піднести до п'ятого степеня і а піднести до п'ятого степеня. Якщо показник непарний, то у відповіді буде знак мінус. два у п'ятому степені – це тридцять два, і одержимо мінус тридцять два а у п'ятому степені. Розглянемо шосте завдання. Мінус нуль цілих три десятих а у квадраті дорівнює. Показник степеня парний, у відповіді буде знак плюс. Ми беремо перший множник нуль цілих три десятих до квадрата підносимо і другий множник також підносимо до квадрата. нуль цілих три десятих у квадраті – це нуль цілих дев'ять сотих і множимо на а у квадраті. Сьоме завдання. Мінус чотири а б піднести до третього степеня. Кожний множник підносимо до третього степеня і записуємо. Мінус три у четвертому степені – це буде мінус шістдесят чотири, продовжуємо а у кубі, б у кубі. Восьме завдання. Мінус дві третіх а, х, z треба піднести до четвертого степеня. Кожний множник підносимо до четвертого степеня. Мінус дві третіх у четвертому степені, а у четвертому степені, х у четвертому степені, z також у четвертому степені. Показник степеня парний, тому у відповіді буде знак плюс. Далі два в четвертому степені – це шістнадцять, три в четвертому степені – вісімдесят один, маємо шістнадцять вісімдесят перших, А у четвертому степені, х у четвертому степені, z у четвертому степені. Наступний номер триста сорок дев'ять ми виконаємо на наступному відеоуроці, оскільки вже матеріалу багато, і запрошую переглянути разом зі мною наступний відеоурок. Вдома опрацюйте відповідний параграф і виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!